Ми ще недавно на ньому їздили.
Взагалі коштує на двадцять тисяч доларів дешевше, ніж вона взагалі коштувала у них в автосалоні.
Come on inside. Let's take a look and see what's going on.
Що вони за нас закрили наш старий кредит.
Hey Oleg, just want to make you a quick video to show.
Найкращий різдвяний подарунок.
Це, знаєте, як Лего для дорослих.
Дивіться, що тут всередині. Що це тут у нього?
Це буде той самий Jeep, але він буде по вартості, ну, на відсотків двадцять-двадцять п'ять дешевше. Коли Xzibit прокачував всі ці тачки, ти так на це дивився, типу, з таким вайпом, а зараз в дуже схожому ательє ти також знаходишся, дивишся, як це відбувається.
Ми вже розповідали в попередніх відео, як ми купували наш перший автомобіль в США, наскільки це були погані умови, наскільки в цілому ми потрапили в таку неприємну ситуацію. І от ми раді поділитись новиною, що ми нарешті скинули той Jeep і придбали новий.
Да, якщо будемо вкратці, то ми взяли взагалі по невигідним умовам наш старий Jeep, це було в двадцять один відсоток, ми заплатили, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять п'ятсот down payment у. Ну, мені здається, що гіршого кредиту просто не можна було взяти. Я спробую розповісти коротко, бо Альона постійно каже, що я люблю дуже розтягувати ці історії. А якщо ми кажемо взагалі про машини, то ми дуже любимо американський автопром. Ми обожнюємо взагалі всі американські тачки. У нас в Україні був Dodge Challenger і Jeep Renegade Trailhawk. І коли ми їхали в Америку, ми думали, що ми візьмемо собі якусь іншу машину і спробуємо щось нове. Коли приїхали сюди, подивились на той ринок, який тут, ми зрозуміли, що треба брати так само Challenger та Jeep. Та почали а вже з Jeep, тому що тут велика машина, вона дуже потрібна. Ми звернулися до наших людей, хлопця там звати Денис. А, тому якщо вам якийсь Денис буде допомагати з тим, щоб придбати авто, то ви можете написати нам, і ми скажемо, це він чи не він. Якщо він, то краще до нього не звертатися, бо він вам дасть точно самі гірші умови. По факту у нас вийшло, що нам дали двадцять один відсоток, в нас зробили декілька помилок в моїй прізвищі, в моїй даті народження, з чого в нас виплило дуже багато проблем. Після того, як нам дали двадцять один відсоток, ми внесли п'ятнадцять п'ятсот down payment у. Через декілька місяців, коли я поїхав оцінити машину, е, оказалось, що вона взагалі коштує на двадцять тисяч доларів дешевше, ніж вона взагалі коштувала у них в автосалоні. Тобто нас, помимо того, що на down payment нормально просадили, ще вона і на ринку набагато дешевше коштувала. Ну, коротше, ми попали в усі самі неприємні ситуації. А після цього ми намагалися зробити рефінансування. Рефінансування в Америці воно дуже популярне. Це коли інший банк викупляє твою долю у старого банку, дає тобі кращі умови. Ну і ти також так само платиш відсоток, але платиш відсоток набагато менше. Ми намагалися зробити, напевно, якщо не помиляюсь, три чи чотири рази. Навіть декілька разів я повівся на ту тему, коли в Bank of America мені сказали, що я повинен внести principal payment для того, щоб вони дали кредит. Я вніс цей principal payment біля півтори тисячі доларів, і нам все одно не дали рефінансування. Потім ми пішли в останню компанію, яка дає кредити всім та робить рефінансування, це Space Credit Union, і навіть в ньому нам відмовили. Причини вони не вказали, але я розумію, що коли ти лох, то хто ж тобі дасть це рефінансування? <laughs> Тому на нас якби намагались вже нажитись усі. Ми розуміли, що нам треба скидувати цей Jeep.
Ми намагалися його продати, коли, наприклад, півроку назад ми дізнавалися, скільки він коштує на ринку, його оцінювали приблизно в двадцять чотири тисячі доларів. Зараз його оцінювали максимум вже в дев'ятнадцять, а пройшло тільки півроку. І ми розуміли, що ми не встигаємо гасити наш кредит, і відсоток, який ми платимо, більше долі йде в банк, і кредит майже не уходить, а машина в ціні дуже сильно падає. І навіть коли в нас зараз вийшло його скинути, і ми його продали, то по факту ми його продали за дев'ятнадцять тисяч доларів, а кредиту залишилось ще двадцять шість. Тому ще сім тисяч доларів – це залишилась різниця, яку нам потрібно було погасити. Ми намагалися продати цей джип, і перед Новим роком ми приїхали робити ТО на моєму Dodge Challenger. Там взагалі знаходиться салон Аріго, там де продають взагалі джипи, Challenger, ну і всі американські машини там по типу Рама. А поки нам робили ТО, ми вирішили зайти в цей автосалон і дізнатися, тому що в багатьох автосалонах тут машини беруть по trade-in у. І ми хотіли дізнатися, скільки приблизно можуть оцінити наш джип і які у нас є варіанти, наприклад, якщо ми його здамо по trade-in у і візьмемо собі новий. І тому ми сіли з хлопцем, який працював там, він нам розповів про всі умови, які можуть бути. І ми зрозуміли, що зараз з нашою історією у нас дійсно є шанси для того, щоб його взяти під кращими умовами. А вже ж нам тільки треба було б внести down payment. Якщо б ми брали машину якусь попростіше, чи хотіли б машину простіше, можливо, б все обійшлось навіть без down payment у. Але ми не хотіли залишитись без джипа. Я вам скажу більше, ми навіть хотіли взяти джип набагато краще, ніж у нас був. І коли ми поспілкувалися, ми зрозуміли, що ми можемо взяти собі пікап, який ми дійсно хотіли взяти. Це модель Jeep Gladiator. Але в тому Аріго, в якому ми подивилися, Льоні взагалі не сподобався жоден джип, тому що, по-перше, кольори, які там були, не сподобались. По-друге, вони були на якійсь такій жлобській резині, вона вже виглядає як злизана резина. А, базові комплектації були, а по грошам, ну, вони коштували немало, вони коштували в районі там п'ятдесяти-шістдесяти тисяч доларів. Ми не хотіли погоджуватися на ці умови, хоча хлопець, який нам все це розповідав, він не хотів нас відпускати, він хотів, щоб ми здали наш джип та взяли у них новий. Я розумію, це його заробіток, але ми також не хотіли розміняти шило на мило. Тому ми намагались до цього моменту підходити максимально відповідально для того, щоб не попасти, як це було в перший раз. І ми вже тоді зрозуміли, що ми можемо взяти приблизно під дванадцять відсотків. Якщо наш старий джип був двадцять один відсоток річних, то цей був під дванадцять відсотків. Це вже дуже непоганий варіант. Але через декілька місяців, як ми вже придбали наш старий джип, ми дізналися про ательє, яке називається Soflo Custom. Вони роблять взагалі Bronco, Jeep Wrangler, Gladiator, ну різні моделі джипів, іменно американських, і їх тюнінгують і роблять із них кастомні джипи. І я вже тоді поставив собі за ціль, що якщо ми будемо брати новий джип, то я хочу взяти саме там. І ми вирішили поїхати в цей автосалон кастомний, там поспілкуватися з хлопцями, тому що там підхід дуже прикольний. Ми приїхали туди, показали наш джип, його оцінили. До речі, його оцінили на дві тисячі доларів дорожче, ніж його оцінили в тому автосалоні.
This one here.
Одразу хочу додати, що вони, коли забирають у вас старі машини, вони їх не просто ставлять на продажу, вони їх кастомізують, а потім вже виставляють і продають. І так сталося і з нашим джипом. Його вже кастомізували і виставили на продаж. Ми обов'язково вам покажемо фотографії та відео, як він взагалі виглядає.
Наш малий!
There's one of our hoppers.
<laughs> It's our boy!
It's our Jeep!
Yep, there it is.
<laughs>
<laughs> That, that was the one.
<laughs> Вау!
Now we're gonna make this into a South Florida custom. Get this thing ready. These are my guys. This was their trade-in. We got this. You guys might want to blur out the license plate, but yeah, we got this. Now we're working on it.
Ми ще недавно на ньому їздили. Його так само тут прокачають і будуть продавати кастомним. О, вже морду поміняли. Клас! О, це так мило, я не можу.
Here, yeah, take a look. The seats are gone.
Без салону вже. Пам'ятаєте цю наклейку? <laughs> Капець.
Що дуже прикольно взагалі в цьому SoFlo Custom, те, що ти коли приходиш, ти можеш, вони враховують всі твої побажання. А вони виводять взагалі картинку тієї моделі джипу, яку ти хочеш на екрані, і ти повністю кожну деталь собі збираєш все, що ти хочеш. І так само вийшло і у нас, ми зібрали повністю той Jeep Gladiator, який ми хочемо, ті колеса, ті підставочки для ног, тобто той задню частину нашого, як він називається, багажнику, да, як ми хотіли його затягнути. Тобто ми все зробили, ми вже візуально бачили, як він буде виглядати. А, нам порахували по ціні, і ціна, якщо чесно, вийшла приблизно, можливо, на п'ять-шість тисяч доларів дорожче, ніж вона вийшла у тому новому автосалоні з голим джипом взагалі. Ну і ми якби зрозуміли, що є сенс брати. Ми почали одразу домовлятися за умови. І що мені дуже сильно сподобалося, підійшов хлопець і спитав, що для вас саме головне. Я зрозумів, що ви хочете взяти отакий, отакий джип, ми вже його якби обумовили, але що для вас важливіше? Я кажу, ну, напевно, як для усіх е, людей, які купляють такі джипи, саме важливе – це гроші, скільки він буде обходитись нам. Він каже, добре, я вам можу зробити дуже круту пропозицію, і він буде коштувати ще дешевше, ніж, наприклад, ми будемо у джип купляти новий. Я кажу, яка це пропозиція? Він каже, ми знайдемо такий самий колір, як вам потрібно, з пробігом біля десяти тисяч міль, можливо, навіть трошки менше. Ми його кастомізуємо, і по факту за десять тисяч міль цього джипу ну, нічого не відбудеться. Навіть резина, яка трошки е, сотреться, ми все одно вам ставимо нові диски, нову резину, ми поміняємо усі фільтра, масла, і в цілому це буде той самий джип. Але він буде по вартості ну, на відсотків двадцять-двадцять п'ять дешевше. Ну, ми вже ж сказали да, тому що нам не важливо, щоб оцю поставити галочку, що ми його взяли з автосалону. Нам важливо, щоб цей джип нам підходив по усім аспектам. We need the cheapest price. <laughs>
Uh, let's see here. Uh, so Toyos, those are the ones that, uh, those are uh, all-terrains, Toyo Open Country.
What is your offer?
Uh, we have, so we have, we don't have a lot of tires here.
I don't know.
It's the only thing we don't have at this location.
Yeah, I see.
But we've got Toyos here. Let's try and see what the difference is.
Yeah, sure.
Take a look at the tire.
Yep, I see.
We have, I'll start.
І він сказав: добре, дайте мені годинку, можете поїхати поїсти, ми будемо шукати варіанти. Приблизно через хвилин тридцять, як ми їхали в кафешку, в яку хотіли поїсти, він а, на, запитав, він позвонив і запитав, скільки ми готові заплатити down payment у. Я сказав, не більше п'яти тисяч доларів. Він каже: добре, я вас зрозумів. Пройшло приблизно ще півгодини, він каже: дивіться, ми знайшли, типа, схожий, ми зможемо вам дати такі умови, банк також це підтвердить, але треба внести down payment в районі десяти тисяч доларів. Я кажу, ну нам це не підходить, це занадто багато, у нас немає таких грошей, ми готові заплатити тільки п'ять. Він каже, зрозумів, знов поклав трубку. І вже закінчився в них робочий день. Я вже пам'ятаю, що все вже закрилося, ми приїхали назад, і вони все ще сиділи і спілкувалися з банком стосовно нас. І в якийсь момент вони нам кажуть: добре, у нас є дуже гарна пропозиція для вас. Ми сідаємо з ним за стол переговорів. Він каже, ми знайшли Jeep, все зробили, банк вам дає кредит під десять відсотків. І я дуже сильно зрадів, тому що це вже в два рази кращі умови, ніж у нас були. Каже, але є нюанс, типа, down payment треба внести сім з половиною. І я, коли ми їхали назад з Альоною, я їй ще казав, що дивись, якщо ми сказали п'ять, вони запропонували десять, буде сто відсотків сім з половиною. Так і вийшло. А я сказав, що в мене нема зараз сім з половиною для того, щоб а, заплатити down payment, і які варіанти ще можуть бути. Він каже, добре, давайте так зробимо. Ви зараз платите п'ять тисяч доларів, а потім останні дві з половиною ви заплатите тоді, коли будете його забирати. Я кажу, добре.
Ми нічого не знімали, бо ми думали, що нам не дадуть машину. А тепер нам не буде що в відео ставити. Тільки грустного Олега.
Який думає, де бабок заробити.
Де бабок заробити?
Я бачу, типу, в цьому дуже багато позитивного і бачу, ну, якийсь, ну, негативний момент, ми платимо на двісті, на двісті п'ятдесят доларів більше в місяць. Тобто,
Ну ми вже платимо не, не за кредит один, а більше за машину, правильно? В процентному співвідношенні.
ну, в два рази ми, да, у нас був двадцять один відсоток, нам дають десять з половиною. Ну, якраз от в два рази кращі умови. Просто нам його дають, типу, условно, на сім років, це великий плюс. Плюс це, блядь, та машина, про яку ми мріяли, в тій комплектації, яку ми мріяли.
Угу.
Найкращий різдвяний подарунок.
<laughs> Yes.
Я собі прикинув, що приблизно біля двох місяців вони його будуть робити, і одразу задав питання, скільки ж часу це може зайняти. І вони мені відповіли, да ми закастомізуємо його там за три тижні, за днів п'ять він приїде. Якщо чесно, мені навіть важко було в це повірити. По-перше, це було передноворічні свята, після Нового року знову йдуть свята. Ну і січень він взагалі такий якийсь Е, тяжкий місяць, мені здається, для усіх професій, коли ніхто не хоче після свят працювати. Але в цьому випадку вийшло все дуже швидко. Вони кастомізували наш Jeep приблизно за два тижні, а привезли його на протязі трьох-чотирьох днів з Іллінойса. Тому для нас взагалі цей experience, він був максимально насичений, максимально крутий і дуже вигідний. Тому у нас вийшло скинути наш старий Jeep. В той же самий вечір ми його залишили, тільки забрали наші речі. І через три тижні, два з половиною, ми вже отримали наш новий Jeep, який був кастомізований, зроблений так, як ми хотіли.
You go. Yes.
У!
Yes.
Just need a signature at the
У!
Thank you, bro.
bottom right there.
She's like shooting over here.
Yeah. Yeah, okay.
Pleasure.
Thank you so much for your
Thank you.
Hey, one more thing.
service,
I just want you to know that you
От і настав кінець нашої подорожі з цим джипчиком. Goodbye, my Jeep. Радий?
Ну, конечно.
Я рада, що в нас більше нема машини, яка нагадує про наших хитрожопих помічників в Америці. <laughs> Це, мабуть, найбільше що рада. Машина насправді дуже класна. Реально, вона дуже класна. Вона просто не зовсім під наші цілі підходить, але, ну, ми її любимо. Але від неї також є такий момент, що, типу, от вона нам запам'яталась тим, що нас вкинули, знаєте, і, типу, викликає такі не дуже приємні емоції.
Ну да, ну і в цілому наїздили на ній дуже багато відносно.
Тому,
Ми проїхали десь п'ятнадцять тисяч міль на ній, то це дуже багато, при тому, що ми трошки більше року на ній проїздили. М'яка криша — це не для якихось дальніх поїздок. Тобто м'яка криша — це прикольно, якщо ти їздиш, коротше, по пляжу, там відпочиваєш і так далі.
да.
Це типа крутий формат. В нашому випадку це гонка. Вона сильно продуває. Тут взагалі є проблеми з тормозами, тормозними дисками. Тут салончик трошки підпахує, таке ощущення, що її чи затопило, чи вона утонула, чи фіг знає що. Ну, коротше, є моменти з цієї машини.
Але в цілому вона дуже класна.
Да, да, Wrangler — це взагалі крута тачка.
Я обожнюю цю машину.
І вона дуже багато емоцій позитивних подарувала, тому в цьому також є свої плюси.
Да.
А ще Альона її вдарила її.
<laughs> Ще це я була раз в'їхала в стовп.
<laughs> Це теж цікаво.
Бачите, це мій кастомний бампер.
Окей. Окей. Let's go.
Пока, мій перший Wrangler, ти був чудесний. Але час рухатись далі, як нам сказав цей тип, да?
Да.
З Олегом домовились, що якщо беремо тачку, то їдемо додому під пісню Gangsta's Paradise.
Одразу хочу додати, що взагалі на усьому етапі того, як робили наш Jeep, як ми продавали наш старий Jeep, я одразу хочу додати, що саме круте, що було, що вони за нас закрили наш старий кредит і зробили це відносно дуже швидко. І нам це також зіграло на руку, тому що у нас взагалі в цілому історія кредит скоро стає набагато краще, коли вони закривають кредит. Тому виходить так, що ми виплатили цей кредит, який був більше року, і закрили його. І вони допомогли це зробити, нам взагалі не треба було робити нічого.
З цим ательє було дуже гарно і прикольно працювати, тому що на кожному етапі вони нас тримали в курсі, казали, що відбувається. І навіть в той самий момент, коли приїхав наш Jeep, його ще не закастомізували, точніше, якусь частину робот вони вже зробили, тому що це дуже швидко відбулося. Реально там через сім-вісім днів він вже стояв на колесах, частично зроблений, пофарбований і так далі. І вони нас запросили, показали, на якому етапі це все відбувається. Вони нас а, запросили взагалі до себе в кастомне це ательє, там, де вони всі роблять джипи, і показали, як воно все відбувається.
How's it going? Good to see you guys. Welcome to our, our uh, South Florida Customs facility. This is our Apocalypse manufacturing plant. We have a fifty thousand square foot facility. All you see around us is just custom cool cars. They're in various stages of completion, and I know that you guys want to see your car. Yeah. It's actually sitting right there.
Yeah.
I told you that it's largely on its way to completion. It's not done just yet, but you can see we still need to put the grumper on. Our custom Mojave hood is color matched to the vehicle. Okay, we're still installing the grill, so we're not there quite yet. This car has about a week left on its production, and then it's coming out of the facility. Okay, got an off-roading bumper, super bright, can light up a, a, a mid-sized parking lot. Also has fog lights installed, two cube lights. Broncos. Chris Reed, what's up, man? How you doing? That's one of our guys. Come on inside. Let's take a look and see what's going on in here. All right, so you're gonna see some of our guys, some of our techs. We've got a row of tires here behind me. And this is where we make the magic happen. We've got six by Hellcat in the engine. We can do a tuning to eight fifty if that's what you want, but, you know, how we do the Kevlar and how we do our painting. We're gonna go take a look at those two shops. Let's go bring everything down. That's where we sand all the, all the uh, metal down. Sand down to a quarter inch for the paint. We do three layers of sprayed on Kevlar. Now your vehicle, we didn't do the Kevlar, we did it with gloss, but if you do your car in Kevlar, this is where we do it. Everything gets sprayed down here. Everything is wet <laughs> and disgusting and beautiful at the same time. Dark camo, snow camo, I don't know what you call it, but really cool camo six by six. It's got about a, a month left until it's out of production. Now, I wanted to take you in there, but our media and production center. This is where we shoot all these super high quality videos.
What's up? Oh.
What's up, my man? Super high quality videos up against our white wall. All the cars that we do go through this process here, and that way we make great renderings that we can bring to you every day.
Wow.
Florida Customs. This is our guy, okay? This is Bernardo. He does all of our exquisite leather. It's a marine grade leather. It's the best leather. Um, and then, yeah, this is what we're showing off right now.
Wow.
Is this all-white Wrangler. These are our pipe doors. Pipe doors are an extra seven ninety-nine. Always remind everybody, eight hundred bucks for the pipe doors. They don't come standard. This is in our Ferrari red uh, diamond stitch we had in your, your Gladiator. So it's got the same off-roading bumper.
Yeah.
This one has the halo lights that change colors. We just don't have, car's not on right now. Apocalypse rims, same ones we did on yours. These ones are in black.
Square front headlamps and the axles, the die cast.
Broncos now, we want a Bronco like this.
Дуже круто, якщо чесно, попасти сюди, коли ти типу, можеш подивитись, як це все, як це не зовні, а внутрі відбувається.
Всередини. <laughs>
Типу, ну, коротше, це настільки круто, такий заряд якийсь емоцій, коли ти бачиш, як вони це збирають, як вони роблять, як тут хлопці трудяться. Ну, ти навіть в кіно, напевно, не завжди побачиш, як це відбувається тут. І коли, як Альона казала в цьому шоу Pimp My, Pimp My Ride, а, коли Xzibit прокачує всі ці тачки, ти так на це дивився, типу, з таким вайпом. А зараз в дуже схожому ательє ти також знаходишся, дивишся, як це відбувається. Ну, блін, нереально круто, взагалі нереально.
In any color, but we've color matched them to the lettering here on the floor.
В цілому досвід з SoFlo Custom у нас був нереально крутий. Вони дуже відповідальні. А на кожному етапі вони тебе повідомляють, вони розказують, що відбувається взагалі зараз, скільки це часу може ще зайняти. За кожну деталь вони також несуть відповідальність. Тому тепер у нас є великий, кастомний, нереально крутий і дуже яркий джип-пікап, про який ми дуже давно мріяли. Тому якщо ви готові вже дивитися, як він виглядає, не забувайте ставити лайк, залишати коментар, підписуватись на наш канал, і ми показуємо.
Так, ми під'їжджаємо до Софло. От ми вже тут, я вже бачу.
It's here for right side. It's SoFlo Custom, yeah.
Я вже бачу нашого алігатора.
Yeah, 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 that one.
What's going on?
Hi, oh, you got me on video. You always have me on video.
<laughs> Yes.
What's up? Welcome to South Florida Customs. We're here to deliver this amazing green Gladiator. Glad you came back. Last time we saw you, we were up at our Pompano location. Now we're down here in sunny South Florida. Uh, we're here in Fort Lauderdale. So, all right, stay tuned. Being detailed.
This is our showroom, Broncos. This is our Sniper Wrangler. We have everything.
Wow.
Nothing we can't do.
Oh my God.
You name it, we can do it at South Florida Customs. We've got Firecracker Red.
Wow.
We've got this custom Wrangler here. I'm gonna have you guys hang out here for a little bit. I'm, I, those are my customers. And I
Так, поки ми чекаємо нашого менеджера, ми тут пробуємо корвет. Ну, ми вже його були пробували в салоні Dodge, і він мені, якщо чесно, не сподобався, тому що я чуть копчик не зламала, коли в нього сіла, і все, і він мене одразу вийшов з чату. Дивіться, блін, ну реально можна копчик зламати. Такий глибокий присяд. Так, дивіться, що тут всередині. Що це тут у нього такий мотор чи що це? Я вже готова, якщо чесно. Вже не можу дочекатись. Куди ти який пішов? Він нам треба ще?
Він сказав.
То можемо сісти і поїхати.
<laughs>
Apocalypse rims, our custom Apocalypse rims. These are rims that are made for us. These are our style of rims.
<laughs>
Really aggressive, nice looking rim.
О,
Complements the car perfect.
ну як тобі? Високо?
Високо дуже. Подивись просто джипи, які маленькі.
<laughs> Да, джипи прям реально маленькі.
Як вони низько їдуть.
Що сталося? Якщо чесно, то дуже прикольне відчуття. Він такий м'який, да? І він такий, як ніби пливе. <laughs> І ще й дуже високо. Так, от можна побачити, ми типу як на КамАЗі. Майже. Дивіться, він великий. Ми такі чик-чик, привіт.
Чому взагалі такий колір? Ми витримаємо трошки інтриги і потім розповімо, чому саме такий колір ми обрали. Тому що це теж також дуже цікава історія. Що вам розповісти взагалі про нього? Нам зробили кастомний бампер, кастомне світло. Це передня частина бамперу називається Angry Bird. Нам зробили іншу оптику, нам поставили новий капот, нам зробили іншу ходову, амортизатори, інша резина з дисками, зрозуміло, вони доволі широкі. Нам його ліфтанули, також поставили проставки на ширину. Ми Ще також додатково заказали ступеньку для ніг, тому що він дійсно дуже високий, іноді з нього прям випригувати треба, але нам це дуже подобається. А для чого взагалі ми брали пікап? Все дуже просто. По-перше, ми мріємо про те, що ми будемо по Америці дуже багато їздити і путешествувати, і дивитись інші штати та інші місця. Для цього нам треба велика машина. По-другий момент, ми дуже багато їздимо на вейкбордінг, на всякі івенти спортивні, і ми дійсно з собою беремо дуже багато речей, тому саме такий jeep нам от прямо ідеально підходить. В цей багажник ми можемо вмістити все, що ми хочемо. А тут навіть є розетка для того, щоб ми могли кинути удлінителі, що завгодно, заряджати чи підключатись. Тому в цілому ми зробили той jeep, який ми хотіли собі зробити. А навіть якщо в подальшому будемо їздити довше, ніж на декілька днів, нам придеться брати котів з собою. А для того, щоб їздити з котами, треба, щоб мінімально тут шуміло. І у нас є заднє сидіння, яке можна чітко оборудувати, і у котів буде свій домик. Також хочу додати, що в цілому весь цей jeep, він розбирається, криша може також повністю зніматись. Вона не йде м'яко, як у нашому минулому jeep, але вона також знімається, він виглядає як такий кабрик, пікап-кабрик, тому дивиться дуже прикольно. Хто не знає взагалі про ці jeep, вони розбираються, це, знаєте, як лего для дорослих, коли ти можеш кастомізувати машину, розбирати, збирати її як завгодно. І всі запчастини тут також можна замінити. Ну, нам, напевно, заміняти вже нема що, тому що ми зробили все, що хотіли. І тепер маємо тачку мрії.
Hey, Oleg, just want to make you a quick video to show you exactly what happened to your truck. Take a look. There's your Salt Life for you, man. And take a look at the inside. There you go.